Поїхали?
Да.
Доброго дня, шановні полтавці. Я Ковальчук Василь, і моє ставлення до ситуації навколо технічного університету досить е- специфічне. Справа в тому, що дійсно в, в архітектурно е, творяться величезні негаразди, е, величезне незадоволення кафедри архітекторами міста Полтави, е, саме технічного університету, дуже великі проблеми там. Я вислухав їх, переслухати практично неможливо, там дійсно треба розбиратися, і ви знаєте, і не один день. Але в той же час мені дуже не подобається популістська ситуація пана Бублика в цій історії. Чому я і виступив проти. Ви пам'ятаєте, як на бідного п'ять Бублик привіз тітушек Маляренка? Ви пам'ятаєте цю ситуацію? Я пам'ятаю, як він віддав БРДМ, які належали одному батальйону, передав е, повністю батальйону Київська Січ, а е, БРДМи зроб, е, само, е, Петре, подполковника Петренка, нашого полтавця. Ми бачимо, скільки негараздів е, діється і чому я і заявив особисто таке питання. На сьогоднішній день є наглядова рада архітекторів, яка складає сім чоловік. Я перебалакав майже з усіма, ну, у всякому випадку, з тими, з ким я в добрих стосунках. Я бачив їх позицію стосовно архітектурного факультету. Вона не задов... Вони не задоволені. Але в той же час я балакав всіляко, і так, і сяк. Я дивився, наскільки це юридично обґрунтовано. Там дуже цікава ситуація. Там все приймалося колегіально. І посада ректора на сьогоднішній день обра... вибрана, виборна. Так як ми вибирали свого часу шістдесят сім відсотків полтавців вибрали за гречку пана Мамая, так за, за якісь преференції, чи, можливо, заслужено, чи не заслужено, чого я не можу сказати, але в свій другий раз уже обраний пан Онищенко. Так от, пан Онищенко на сьогоднішній день обрана посада, на обраній посаді, і у нього підписаний контракт з міністерством. На сьогоднішній день офіційно підстав його, документально, його зняти не можна. Якщо зараз піддатися емоціям і оцим ганьба та геть і зняти його будь-який суд на сьогоднішній день, я, повірте мені, я вже це проходив, хто знає кодекси про працю, то на сьогодні його можна зараз на ентузіазмі Квіта, за, за, ворони, з запалу зняти його, якимсь чином, ну, щось придумати. Але за судами він повернеться на сьогоднішній день, бо підстав офіційно, практично підстав немає, і він Е, поновиться через півроку, через рік. І таким чином ще йому будуть з державної казни платити за отой вимушений прогул з нашої з вами кишені. Тому я запропонував наступне. Є сім, сім чоловік наглядової ради. Сісти в такому е, форматі. Е, сидимо в кабінеті у ректора. Е, з однієї сторони ця вчена рада, ну не вчена рада, вона е, са, са, е, наглядова рада.
Наглядово.
А з протилежної сторони громадські діячі, які будуть розбиратися, в чому, в чому незадоволені, незадоволені архітектори ставленням до себе. Якщо ми можемо, зможемо обоснувати судами офіційно, після цього тільки, піс, тільки після цього можна якісь робити кроки по зняттю або приведенню до порядку тих питань, які незадоволені колектив. На сьогоднішній день підстав як таких нема, це популізм. І тому не треба робити дурню. Треба сідати, розбиратися і е, е, працювати виключно в правовому полі.
Дякую, Василь Григорович.
Будь ласка.